Будинки, що калічать сумчан. На вулиці Сумсько-Київських дивізій з фасаду будинку впала облицювальна плитка та покалічила хлопця, що стояв поруч. Яка доля постраждалого зараз і як міська влада Сум тікає від відповідальності, розкажуть наші кореспонденти.
Минулої весни хлопець стояв біля магазину і просто пив каву, ховаючись від сильного вітру, а потрапив під шквал із уламків плитки.
Коли я знаходився саме на цьому місці, раптово почала обвалюватися облицювальна плитка. Я стояв задом до будинку, і мені дуже пощастило, що вона не влучила саме у голову. Я відчув різкий біль у нозі, мені допомогли працівниці цього магазину, вони викликали швидку допомогу.
Висновок лікарів – зламана нога. Кілька місяців хлопцю довелося провести на милицях, ще й пройти дорогу і довгу реабілітацію. Реакція міської влади на цю ситуацію вражає. Зі слів хлопця, вони почали відповідати на його запити лише після втручання уповноваженого у справах людини. Євген за фахом юрист та правозахисник. Із приводу цієї ситуації подав позов до суду. Розказує, від судового процесу із міською владою просто у шоці. Мовляв, затягнуто і безвідповідально. За такі випадки у місті відповідальність має нести департамент інфраструктури Сумської міськради. Їх відповіді щоразу дивують.
Я вам комментарии не даю.
Почему?
У меня рабочий день, извините, пожалуйста, дайте мне работать.
Это часть вашей работы, общение с прессой.
Я не готов вам ответить сейчас на этот вопрос. Мне нужно подготовиться.
Когда вы будете готовы ответить?
Во второй половине дня.
Утім, у другій половині дня керівництво департаменту традиційно не на місці. Профільних заступників також директор не призначив для надання коментаря. Та аварійних будинків у Сумах навіть не одиниці. Чого тільки варті центральні вулиці міста – Соборна і Воскресенська, де перехожим загрожує не тільки плитка і аварійні фасади, а й цілі балкони. Головна адміністративна будівля з-поміж усіх не вирізняється. Навіть шлях до владних кабінетів може стати для когось останнім. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.